Це її стан. І коли я спілкуюся, я спілкуюся раді тих очей, бо очі – це вікна душі, це стан душі. Про очі. Все говорить, як смутні очі, значить душа смутна. Тяжко на душі, в очах зразу видно, що людина погрузла не туди, де треба. Я беру ініціативу часто в свої руки. Перше, що я нападаю на людину. Дзвоню, кажу, щастя вам, здоров'я вам, благословення. Я до 5 хвилин, може, ні, одну хвилинку, ну дві, то так я все проповідь цілу даю, все бажанням своїм. Ну, як коли виходить. Більше, менше, ну більш-менш так нападаю. Вот. Коли я це все сказав, якщо я дзвоню, що це йде від мене дзвінок, так? Людина мені починає жалітися якось, ну, судити. Я її мушу вислухати, бо в неї кипить душі. Її бачення, її сприйняття, да, воно таке. Я її маю вислухати, мені не важно, що, стільки, що вона говорить, мені важно, що їй робиться в душі. Я розумію, що їй тяжко, їй нема кому висказати. Всі її, може, футболять, всі її не хочуть слухати, всі вважають там ще по-різному, кожний по-своєму, бо кожний розумний в кавичках, і кожний справедний. Тому я не хочу бути праведником, я хочу бути людиною для людей. І це для мене важніше, як вся праведність. Бо не всі праведність є люди. От, це для мене дуже важливо. Тому, вислухавши людину, вона знайшла в мені людину, яка просто вислухала, але я сказав свою думку, не критикуючи її. Я просто сказав, чому я так дивлюся, чому я так бачу. Ти можеш сприйняти, можеш не сприйняти. Ну я тебе люблю все одно, такий, як ти є. Я тебе сприймаю такого, що це. Ну я ділюся своєю думкою. Бо якщо ти мене не хочеш сприйняти, значить, у нас немає діалогу. Я тебе вислухав, от, і ти хочеш, щоб я, скажімо, прийняв твою думку. Я не можу прийняти твою думку, тому що ми різні люди, різне бачення, різне сприйняття. Якщо я тебе шаную, пошануй мою думку. Ти можеш її не прийняти, але ти її послухай. Тому моя задача, перше, вміти його вислухати до кінця, не шукаючи в цьому вже відповіді йому на ті слова, на які він говорить. Ті слова то йому треба просто висказати. Хай вони пройдуть між два вуха і хай проходять. Навіть то, що ти вже йому дав свої вуха, йому вже легше стало, бо хтось його вислухав. Тому поняття людини. А друга тема, що ти вислухав, якщо він питається, чи ти хочеш почути мою думку на рахунок того, якби я беру дозвіл в нього. Якщо він не хоче, або ти починаєш, і він починає протистояти, давай ту тему ми заберемо. Давай будемо говорити того, що нам буде з тобою добре. Про це говорити, але таки не чіпаємо гріховних осуджень, гніву, обіди і так далі. Оце моя така підхід.
Но я з усіма говорю, хто б до мене не подзвонив, я завжди стараюся говорити з кожною людиною, бо вона людина, а людина цінніше, ніж її язик, ніж її слова, ніж її поступки. Бо язиком і поступками може нечистий говорити. І людина несвідомо стала інструментом диявола. Тобто не вміє відрізнити людину від диявола. Пам'ятаєте слова, коли була розмова Петро з Ісусом? Ісус сказав: геть, диявол, від мене. Це не значить, що він не любив Петра. Це не значить, що він самий ближчий учень був. Но відділяй людину і зло, що в людині. Людина – образ Божий. Це ікона, яку любить Бог так, як тебе. І не раз ти буваєш розумний, стаєш більше гріховним через свій розум, ніж та людина, яка з тобою поговорила, не маючи розуму. Вона менше гріха має. Чому? Тому що в неї менше я. Тому, що вона не думає не раз, що говорить. А ти не раз своєю думкою більше маєш гріха. Бо ти правий. Будь обережний своєю справедливістю. Май більше любові. Вона є основа, покриває все.
Бо любов покриває багато гріхів.
О. Що, питання ще є?
Питань завжди багато.
Коли ви до нас приїдете?